Да, друзі, ми знаходимося на земельній ділянці, яка є об'єктом корупційної схеми, так званої схеми туалетної, коли на об'єкт нерухомості, оцей кіоск, да, оформлені документи, право власності. І тут намагаються оформити землю для будівництва житлового будинку. Зараз це парковка, ну, така хаотична, спортивний майданчик. І ось тут намагаються ділки відвести землю для того, щоб збудувати житловий будинок з урахуванням зони, як на мене, незаконної оформленої парковки фонду держмайна. Ось такий собі павільйон, кіоск був взагалі вторсировини, який перетворився на майновий об'єкт. І в подальшому методом реконструкції, як завжди, 150 квадратних метрів кіоску, незаконного, повторю, перетвориться на житловий будинок через схему будівництва чогось нежитлового з апартаментами, а потім реконструкції з будівництвом житла. Ну, отак оце виглядає. Територія чимала. Зараз рішенням Київради намагаються відвести 0,03 га під, власне, цей павільйон. Поряд територія не оформлена належним чином, і через схему Терентьєва, Оленича, Свистунова, я вам покажу, у Фейсбуці буде публікація і буде запроєктовано і побудовано комплекс. Ось тут, на цьому місці. Так що слідкуйте, все розкажемо.